Муніципалітети на шляху до Європейського союзу. У межах пілотного проєкту в Коломиї відбулася презентація Інституту регіональних консультантів Івано-Франківського відділення Асоціації міст України. Основна мета – це ефективність співпраці асоціації з територіальними громадами області.
Основна мета реалізації проєкту «Муніципалітети на шляху до Європейського союзу» – це покращення співпраці місцевого самоврядування та Асоціації міст України. Щоб це зробити, тепер, власне, у кожній громаді буде представник асоціації. На Коломийщині це Яна Букреєва.
Асоціація міст України – це всеукраїнська організація, яка допомагає органам місцевого самоврядування в розбудові їхніх громад, допомагають їм з стратегіями, написаннями проєктів, консультаціями, усе, що може допомогти міським, селищним, об'єднаним територіальним громадам покращити свою роботу на благо громади. Ось. Сьогодні відбувається презентація самого Інституту регіональних консультантів. Відповідно, це люди, які є на місцях в кожному районі, до них можуть звертатися органи місцевого самоврядування для консультацій, за допомогою. Відповідно, ці ж консультанти будуть дивитися, як працюють органи місцевого самоврядування, вносити якісь свої пропозиції, можливо, побачать якісь гранти, які підійдуть саме ті місцеві організації, і будуть їх пропонувати та допомагати в реалізації цього всього.
Асоціація міст України справді дуже допомагає органам місцевого самоврядування, підтверджує Отинійський селищний голова. Олег Савчук каже, особливо така підтримка потрібна зараз, у час війни.
Дуже багато викликів для територіальних громад, і співпраця з Асоціацією міст України – це дуже важливо в розрізі багатьох питань, які виникають в нашому житті. І, значить, робота, яка проводиться Асоціацією міст України, вона допомагає нашим територіальним громадам. Особливо зараз виникає дуже багато питань, які пов'язані, які в громадах виникають у зв'язку з правовим режимом воєнного стану. І також актуальне питання зараз – це розробка стратегії територіальних громад, яка у процесі і до кінця цього року має закінчитися. Асоціація міст України в цьому нам допомагає консультаціями, підводить нас на правильний шлях вирішення цього питання, і за що ми їй дуже вдячні.
На подальшу співпрацю з Асоціацією міст України сподівається і коломийський міський голова. Богдан Станіславський каже, це, зокрема, допоможе залучити інвестиції у різні галузі, що вкрай потрібно зараз у час війни і буде потрібно після нашої перемоги.
В Україні зараз є кілька асоціацій. Асоціація міст України, ми є членом цієї асоціації, також є клуб мерів, Коломия теж є членом цього клубу, і також інші, ми співпрацюємо.
Різнопланово. Сьогодні це якраз тема така, що залучення додаткових інвестицій. Тобто ми розуміємо, що в такому часі живемо, що свої надходження – це добре, але за них багато, скажімо, не зробиш прорив в розвитку громади. Тому ми готові до залучення інвестицій ззовні, але для цього треба навчитися писати проекти, знати, де вони є, де ті є джерела фінансування, і активно користуватися цим.
Усе це буде можливим завдяки тому, що Асоціація міст України виграла грант. У його межах протягом року консультанти асоціації всіма можливими способами будуть допомагати територіальним громадам, розповідає голова Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Руслан Марцінків.
Рік часу ми маємо консультантів, які будуть допомагати в проектній діяльності, в розробці стратегій громад, в комунікації громад. І таких 7 консультантів буде по Івано-Франківській області. Один з консультантів буде в місті Коломиї, який буде працювати на громади Коломийського району. Тому для нас дуже важливо, щоб зараз громади скористалися можливістю грантових проєктів, залучення цих коштів, обмінятися досвідом, можливо, навіть декілька громад може об'єднатися для того, щоб подавати проєкт спільний, не тільки кожна громада як сама по собі. Тому ми розглядаємо це як підвищення спроможності громад у цей час. Також ми будемо багато працювати з залученням експертів, які є сьогодні Асоціація міст України по всій країні. І такий проект ми сьогодні презентуємо для громад і презентуємо експерта, який буде працювати в Коломийському районі.
Івано-Франківське регіональне відділення АМУ об'єднує 62 територіальні громади області. І це серйозна відповідальність за їхній розвиток, каже виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення асоціації Юрій Стефанчук.
Розуміючи проблеми, з якими стикається територіальна громада, розуміємо чітко, як реагувати, як транслювати оті проблеми в результати, які можуть бути. Ми розуміємо, що є дуже багато ризиків, які сьогодні є і були, це ковід, і зараз війна, і муніципалітети – це ті, які швидко реагують на проблему, тому усвідомлюємо, що стратегічно змінивши пріоритети, потрібно міняти стратегічні цілі, які є в територіальних громадах. Звісно, що пріоритетом це є військові, пріоритетом це є допомога військовим, тому що ціль у нас одна єдина. Тому і комунікуючи з територіальними громадами, ми спільно об'єдналися і впроваджуємо проект, який дозволяє сформувати роботу інститутів регіональних консультантів від Асоціації міст України щодо стратегічного формування напрямків розвитку, які дозволятимуть претендувати на міжнародні гранти в частині формування тих пріоритетів, які сьогодні є. Тому що Ми розуміємо також, що місцеві бюджети, вони мають свої обмеження. Державний бюджет сконцентрований виключно на військову підтримку, і кошти, і ресурси, які можна залучити, і вони є на цьому ринку грантів, можуть бути спрямовані на розвиток муніципалітетів там, де саме найнеобхідніше.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.